Іран має ресурси для виготовлення кількох атомних боєголовок. Про це заявили в МАГАТЕ. Як повідомляє Bloomberg, про це заявив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Агентство підрахувало, що Іран має достатню кількість високозбагаченого урану.
Це дуже розчаровує. Ми не розуміємо, чому вони не забезпечують необхідну прозорість.
Наразі інспектори МАГАТЕ не виявили перенаправлення іранських запасів урану для ядерної зброї. Однак виробництво та зберігання такої кількості матеріалів викликає занепокоєння у агентства. А от Північна Корея заявляє про випробування підводної системи ядерної зброї у відповідь на військові навчання США, Південної Кореї та Японії, що відбулися цього тижня. Північно-корейські ЗМІ повідомили, що підводний ударний безпілотник «Хейль-523», який, ймовірно, може нести ядерну зброю, випробували біля східного узбережжя країни. Інших доказів випробувань поки що немає. А ось ще одна країна вирішила пограти у ядерну зброю. Лукашенко заявив, що Білорусь отримала від Росії ядерні ракети для комплексів «Іскандер», які можуть бути спрямовані проти Польщі.
Страны. Но мир дорого стоит. И надо сказать спасибо россиянам. Они нам здорово помогли в прошлом году. Я даже не говорю тут о ядерном оружии, которое всех поставило на место. Как только в Беларуси появилось ядерное оружие, все крылья опустили.
Лукашенко також додав, що гарантії, надані йому у 1990-х роках, були розтоптані і порушені, що змусило Білорусь повернути ядерну зброю на свою територію. А що ви думаєте про такі дії країн? Пишіть в коментарях, нам важлива ваша думка.